Вітаємо на каналі СвітлоFOR. Ми нагадуємо про наближення зими та представляємо перелік автотоварів, які стануть незамінними у зимовий період, забезпечуючи вашу готовність до будь-яких викликів. Перш ніж ми перейдемо до основної частини, просимо підписатися на YouTube канал. Розморожувачі скла завдяки спеціально розробленій суміші спиртів та ефірів забезпечують швидке та ефективне очищення скла від інею та криги. В магазинах СвітлоFOR представлені розморожувачі скла від виробників Novax, Helpix, Bioline, Plak та K2. Інструкція з використання. Перше, розпиліть засіб на поверхню, вкриту інеєм. Друге, видаліть залишки льоду за допомогою скребка. Готово! Ви забезпечите собі якісний огляд проїжджої частини. Крім того, після використання цього засобу утворення інею на склі буде сповільнено. Основна відмінність літнього омивача скла від зимового полягає у температурі замерзання та складі. До зимового омивача додаються антифризні речовини, які забезпечують рідкий стан при низьких температурах. Аналогічно літньому омивачу, цей засіб забезпечує ефективне очищення лобового скла від пилу та забруднень. З одного боку щітка для прибирання снігу, з іншого скребок для видалення інею та льоду. Це необхідний інструмент, що гарантує ефективне та, що важливо, безпечне видалення снігу та льоду, не ризикуючи пошкодити лакофарбове покриття або скляні поверхні. Перевагою є компактний розмір, що полегшує зберігання в багажнику. Зверніть увагу на наявність рукоятки. Щітка не ковзає в руці, що дозволяє швидко та легко очищати автомобіль. Антифриз – це спеціальна рідина, призначена для запобігання замерзання або перегріву двигуна автомобіля. Основна функція антифризу – підтримання стабільної температури в умовах високих або низьких температур. Враховуючи прогнозоване зниження температур навколишнього середовища, всім автовласникам рекомендується змінити антифриз, якщо в системі охолодження використовується вода або якість наявного антифризу не відповідає стандартам. В асортименті магазинів СвітлоFOR представлені антифризи від виробників Novax та Plax, розраховані на температурні режими до мінус 42 та 35 градусів Цельсія відповідно. Підсумовуючи, асортимент зимових товарів у магазинах СвітлоFOR вирізняється широким вибором за привабливими цінами. Вся представлена продукція забезпечить безперебійну експлуатацію вашого автомобіля в зимовий період. Наші кваліфіковані консультанти завжди готові допомогти вам з вибором та надати необхідну інформацію. Дякуємо за увагу до нашого відео. Залишайте свої побажання щодо наступних відео у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на вас у магазинах СвітлоFOR.